Тобто їх суперзв'язка функціонує і коли є тільки один з них на полі. У нього є абсолютно всі задатки серйозного нападника для будь-якого топ-клубу. Саудівські шейхи з Аль-Ахлі намагаються приманити до себе, ну, я не розумію, що ще треба людям вдовбити в бошки, щоб вони зрозуміли, що ну не можна так робити. Я дуже давно почав говорити, що на початку сезону, невже це другий Зідан? Понятно, що цей матч якби взагалі не його заслуга, все, що відбувалось в матчі. Всім привіт, друзі, другі і подруги, з вами, як завжди, Стас і я в ауті. Перед тим, як перейти до найцікавішого світу футболу, нагадую, що є дуже важливим і дуже приємним, коли ви підписуєтесь на цей канал, ставите лайки, пишете коментарі, не забувайте писати свої питання в рубрику «Вільний мікрофон», бо щось малове, маловато питань і ну якби хочеться вже повідповідати на ваші цікаві запитання. Тому дякую і нагадую про те, що якщо ви підписались, ви стаєте учасником розіграшу. Все інше є в попередніх відео. Почнемо з цікавої новини для українських вболівальників, але вона з Іспанії. В минулому турі Ла Ліги Жирона Артема Довбика та Віктора Циганкова, але без Віктора Циганкова, зустрічались з аутсайдером ліги Альмерією. Так, це той матч, від якого ніхто нічого не очікував надзвичайного. Жирона перемогла з рахунком п'ять два, і найцікавіше в цьому матчі є те, що Артем Довбик зробив дубль. Так, Віктор Циганков ще травмований, ніби там вже відновлюється від травми, але питання в тому, що Артем Довбик може виступати в Жироні і без Віктора, тобто їх суперзв'язка функціонує і коли є тільки один з них на полі. І що важливо, я не буду розбирати, як там що забивались голи і все інше, хто хоче, ви ж всі знайдете ці нарізки в Ютубі. Я хочу лише сказати про те, що мені дуже подобається те, що у нас з'являється крутий форвард. Ви скажете, ну, що це якби не рівень там поки що, але я вам маю сказати, що на даний момент Жирона відіграла десять турів Ла Лізі і у Артема вже десять голів на своєму рахунку. Враховуючи те, що кінцю сезону буде зіграно тридцять вісім турів, то голів у Артема з таким успіхом може бути п'ятнадцять, а то і під двадцять.
Дуже вражаюче.
Cool.
Круто, круто.
І це вже буде топ-рівень. Ну дійсно, ви ж всі розумієте. Нападник, який в будь-якій команді дає п'ятнадцять голів за сезон, це в будь-якому випадку є нападник ближче до солідного рівня. Окей, не топ, але, ну, ви ж знаєте, якщо ти дав п'ятнадцять голів або двадцять взагалом за сезон у усіх турнірах, то це стабільно п'ятдесят мільйонів перехід в інший клуб. Ну, дійсно ж. І що особливо цікаво, що Артем Довбик не боїться бити по воротах. Це я відзначав ще в минулих відео, коли говорив про його гру за національну збірну. Так, він б'є з гострих кутів, незручних ситуаціях, там щось може десь перемудрити. Але питання в іншому, він це робить, він не боїться, він підлаштовується і б'є. Роналду забивав найкращі свої голи з дуже різних позицій. Я зараз про Кріштіану, звісно, говорю. І саме через те, що він поставив собі удар, він забивав з дуже багатьох позицій. Там, згадайте, як він забив Ювентусу тією бісіклетою. Ну, хто б намагався там забити, а це рівень, тому що людина не боїться бити по м'ячу. Ось Артем Довбик не боїться. Навіть згадав про те, що, ну як згадав, нагадав мені хтось з наших блогерів про те, що свого часу, коли Андрій Шевченко тільки підтягував Артема Довбика до збірної, чи там в шістнадцятому, чи в сімнадцятому році, казав, що Артем має все для того, щоб стати топ-форвардом. У нього є абсолютно всі задатки серйозного нападника для будь-якого топ-клубу. Ставимо лайки Артему та віримо в наших хлопців. Не будемо далеко відходити з Іспанії і відзначимо таку цікаву інформацію. Повідомляють, що саудівські шейхи з Аль-Ахлі намагаються переманити до себе Вінісіуса Жуніора з Реал Мадриду. Повідомляє про це Футбол Іспанія. Говорять про те, що ніби вони готові запропонувати Вінісіусу багатолітній контракт з окладом в двісті мільйонів євро за сезон.
Мати Василева.
Та самому Реалу двісті мільйонів за перехід свого молодого гравця. Звісно, я впевнений, що таке, ну, навряд чи зараз таке відбудеться. Ну, можливо, таке мож, може відбутись наступного літа, якщо дійсно на це буде велике бажання Вінісіуса, а Реал все-таки буде намагатись заманити до себе Мбаппе солідним контрактом. Враховуючи те, що Мбаппе виходить контракт з П С Ж вже взимку, ну як взимку, типу він же може вести перемовини, по-любому почнуться спекуляції стосовно того, куди він піде, з точки зору, хто запропонує більшу зарплатню. І, ну, понятно, що Реал буде одним з тих, але їм по-любому потрібні на це гроші. А з продажу Вінісіуса це легко можна отримати. І це, до речі, в якомусь сенсі може під... якщо таке станеться, це може підтвердити мою теорію про те, що Мбаппе і Вінісіус не поєднуються в одній команді. Якщо цікаво, подивіться, це є в минулому відео. А тепер цікаве про футбольні скандали. Ви це любите, я знаю.
Це прекрасно.
В минулі тижні гучно розгортується така інформаційна кампанія стосовно італійських молодих гравців. Саме мова йде про двох молодих італійців: Сандро Тоналі з Ньюкасла та Фаджолі з Ювентуса. В чому там все весь сирбор? Питання в тому, що зараз іде активна така боротьба з букмекерами. Так, я одразу скажу, що типу я не проти, коли люди грають на ставках, типу це розваги, кожен має право робити, що хоче. Якщо комусь так цікавіше дивитись футбол або будь-який вид спорту, нехай це роблять. Ну, я не вбачаю в цьому щось таке над, над погане. Це твої, це, це свобода вибору, і кожен має право робити те, що йому подобається. Але питання в тому, що є докази, що ці два футболісти якраз ніби страждають лудоманією. Звісно, простіше за все сказати, що так воно є.
Яка тупість.
Аніж сказати, ні, ми просто хотіли всю систему, ми ставили гроші на наші матчі, я ставив на те, що я сам отримаю жовту картку, отримав цю жовту картку, ставив п'ятдесят тисяч там євро і отримував там півтора мільйона євро.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха. От.
Звісно ж, про це ніхто ніколи не скаже, і тому понятно, що ой, да, у мене лудоманія, а я страждаю від цього останній рік, і це так сильно на мене впливає. Слухайте, так, по-перше, є. Дійсно, є така хвороба, від цього нікуди не дітись. Це, ну, типу, це те саме приблизно, що нікотин, алкоголь, там, наркотики, те саме і це лудоманія, типу, залежність від азартних ігор, воно є, воно присутнє. Але я не вірю про те, ну, в те, що молоді футболісти могли так встигнути підсісти на такі ігри. Ну, цей Фаджолі там ніби як міг, тому що він за різну інформацію встряг там в такі борги, що він заборгував більше мільйона євро, тому що він їх програв на, просто на ставках, але у нього не було цих грошей. Тобто він у когось позичав для того, щоб грати.
Хто це такий? Він іде по мене.
Тут ще, в принципі, якби можливо. Тоналі більш дорослий вже футболіст. Він, ну, я впевнений, що він більш розуміє, що він робить. І ви ж самі розумієте, коли ти професійний футболіст, топ рівня, а Тоналі це топ рівень, та навіть Фаджолі, якщо він вже грає в Ювентусі, він розуміє, що він наближається поступово до топ рівня. Вони розуміють, що їм катастрофічно, максимально просто заборонено ставити на цей вид спорту, де вони приймають неопосередковану участь. Але це, типу, все одно робиться.
Єбать тупі просто. Капець.
Ну, я не розумію, що ще треба людям вдовбити в бошки, щоб вони зрозуміли, що ну не можна так робити. Якщо, окей, якщо ти, у тебе типу лудоманія, то на що ти хоч на футбол ставиш? До чого я все це вів? Зараз повідомляють про те, що Сандро Тоналі можуть відсторонити від футболу, увага, на десять місяців. Тобто футбольний сезон тільки ось почав розгортатись, максимально набирати оберти, і клац, і головну зірочку Ньюкасла просто можуть зараз закрити, ну, точніше, не, не закрити, а відсторонити від футболу на десять місяців. Понятно, Ньюкасл там вже в шоці, і вони навіть збираються подавати позов до суду на Мілан.
Що ти?
Ти що?
Якщо чесно, це максимальна бредятина, тому що я не розумію, до чого тут Мілан. Ну, Ньюкасл хоче отримати компенсацію від Мілана за те, що, типу, вони зараз, футболіст не буде грати десять місяців через те, що у нього є проблеми з так званою лудоманією. А, вибачте, Мілан що його змушував ставки ті робити? Чи він вам його продав через те, що він, типу, не, у нього невиліковна хвороба? Да? Ну, що, що ж, до чого тут Мілан? Понятно, вони хочуть зараз якось замортизувати цей рік, який він, типу, не буде грати, для того, щоб воно не так вдарило їм по бюджету. Але Мілан скаже: все, до чого ми тут? Розбирайтесь тепер, це вже ваш клопіт. І найгірше те, що реально головна зірка, якщо що, сімдесят мільйонів одвалили за нього минулого літа. Ньюкасла просто присяде дивитись футбік дома на десять місяців. Сподіваємось, цього не буде. Пройшли чергові тури Ліги Чемпіонів. Зараз є у мене лише результати туру, які були у вівторок. І на даний момент я вже подивився, як відіграв Шахтар проти Барселони. І паралельно йдуть матчі, але я вам дам ось свою рецензію стосовно того, що вже відбулось. Галатасарай програв Баварії один три. До речі, там, в принципі, турки дали непоганий бій. Інтер два один перемогли Зальцбург. Ну, нічого дивного, лідери перемогли аутсайдери своєї групи. Бенфіка програла Реалу Сосьєдаду нуль один. Так, Трубін пропустив гол, але об'єктивно там його вини не було. Там захист, я не знаю, де він ходив, гуляв, курив, ну все таке. Ланс один один зіграли з П С В. Манчестер Юнайтед ледве-ледве один нуль перегла... переграли Копенгаген. Господи, ледве вимовив. Брати Гойлунди зустрілись між собою, але найзірковіший брат посидів на скамійці. Севілья один два програла Арсеналу. В принципі, також нічого дивного. Я, я здивований, що Арсенал не перебіг, не переміг з більшим рахунком. І Уніон Берлін нуль один програли Наполі. А ось що цікаво мені відзначити, це те, що Брага один два програла Реалу. Так, тут не питання в тому, з яким рахунком програла Брага. Просто хотів відзначити такий момент. Джуд Беллінгем, який просто не дає мені спокою останні там, ну, останні два місяці, робить це, все це ще активніше. Питання полягає в тому, що реально, ну, типу, я дуже давно почав говорити ще на початку сезону, невже це другий Зідан? Ну, типу, у нього активно в, можна прослідкувати лідерські якості, але йому лише двадцять років. Ну, дуже реально, дуже приємно з ним спостерігати впродовж матчу. І що я хочу відзначити для вас? Зідан в свій перший сезон в Реал Мадриді провів сорок дев'ять матчів в футболці вершкових, забив дванадцять голів і віддав п'ятнадцять асистів. Непогана статистика. Зізу, ну, в цілому він вже приходив в Реал, да, як супер-супер-супер зірка. Статистика молодого Джуда на даний момент за Реал: дванадцять матчів, одинадцять голів та три асисти.
О, нічого собі!
Ви бачили?
Ви розумієте, що ця машина, він просто не те, що тягне цей Реал, але він ще якось з такою легкістю це робить, що мені реально навіть важко уявити, а що буде кінцю сезону. На даний момент я бачу в цьому трансфері, якщо це не кращий трансфер Реалу за останні, там, не знаю, п'ять років, ну да, десь так, а хто може, хто може бути краще? То я взагалі не знаю тоді, хто, хто, що можна вважати хорошим трансфером. І, і до речі, окрім цього, ну це може бути один з кращих трансферів взагалі в історії футболу, тому що людина, перейшовши на новий рівень і зробивши серйозний крок, взагалі не загубилась, взагалі не втратила в якості, навіть не потріб, не потрібен був цей час на адаптацію. А якщо оце зараз у нього адаптація така, то мені ж страшно уявити, а що ж буде далі.
Далі буде.
Пишіть в коментарі, чи встигли ви побачити Джуда Беллінгема в дії, хоча, я думаю, про збірну України проти Англії ми говорили і ви бачили його гру. Пишіть, як ви думаєте, чи дійсно Беллінгем стане одним з кращих гравців Реалу найближчі декілька років. Шахтар програв Барселоні з рахунком один два на виїзді, в такому випадку два один. А, але суть в іншому. У Шахтаря перед цим матчем поставили нового головного тренера. Звати його Маріно Пушич чи Маріно Пушич. Ну, коротше, ще будемо точно дізнаватись про це. Якщо не помиляюсь, боснійський коуч став офіційно новим головним тренером Барселони наперед... Ой, Барселона... <laughs> Шахтаря напередодні матча з Барселоною. Понятно, що цей матч, якби взагалі не його заслуга, все, що відбувалось в матчі, сто відсотків все це напрацювання Даріо Срни, той просто керував матчем на бровці. І, знаєте, не, тут нема про що багато говорити, окрім того, що відзначив гол Судакова, який максимально проста комбінація, але Судаков молодець, що зробив це забігання і забив цей гол. Але якщо подивитись все, що відбувалось до цього моменту, Барселона, враховуючи, що скільки у них сім чи вісім гравців вибуло основних, реально основних гравців, тобто там не було зараз зірок взагалі. Ну, там Араухо і Терштеген, а далі все, ну, в принципі, молоді пацани. Барселона настільки розривала цей Шахтар.
Це просто треш і содомія.
Це було і так зрозуміло, я, я погоджуюсь з вами повністю, тут нема нічого дивного. Єдине, що так, Шахтар бились, відбивались, треба зрозуміти, да, що де Барселона, де Шахтар, але мені страшно уявити, що було б, якби був бойовий склад Барси. Ну, обі-, от об'єктивно, якщо взяти, що було б з Шахтарем?
Наша капець.
Якщо ці молоді хлопці, як я там цей, хто там дубль мав оформлювати, молодий іспанець, там я не пам'ятаю, коротше, той, що забив другий гол. А, блін, ну скільки разів він реально міг забити? Уявіть, що на його місці був би Роберт Левандовський. Якщо подивитись ті моменти, де він вдарив в поперечку, по-моєму, потім в штангу і потім ще там щось у нього не вийшло, рахунок мав бути щось близько п'ять один. Тому е, я б не скажу, що Шахтар там щось показали, якийсь гарний футбол. Ні, не було гарного футболу. Так, з Барселоною вони плюс-мінус володіли м'ячем однаково. Якщо не помиляюсь, там по ударах, в, в, по ударах схожа ситуація. Ні, не схожа. одинадцять від Шахтаря проти дев'ятнадцяти від Барселони. Ви розумієте, Шахтар зараз переживає важкі часи, це сто відсотків. Але відзначу той факт, що так, непогано виглядав Азаров та Судаков. Дійсно, непогано виглядали вони в цьому матчі. Судаков в цілому, я думаю, цим голом в ворота Барселони здебільшого вже продав себе взимку. Ну, не скажу, що точно це буде в Ювентус, але, ну, скоріш за все, це ще один такий пунктик, що о, молодець, продається. Фелікс таке, знаєте, грав ніби в півноги, там, Араухо взагалі десь в деяких моментах просто там ледве розвертався, ходив, там ще щось. Ну, понятно, вони дуже швидко забили два голи, і, в принципі, було зрозуміло, що ми можемо забити і більше, але я думаю, там була настанова від Хаві, що, слухайте, якщо забиваємо два або три голи швидких, одразу зупиняємось, тому що у нас там через декілька днів Реал. А грати нам, знов-таки, оцим другим складом, ну, типу, без лідерів. Тому я, ну, сказати, що, типу, це об'єктивний якийсь результат і два один непогано для цього Шахтаря проти Барселони, ні. Це просто Барси не було мотивації забивати більше, витискати з себе максимальний якийсь результат і, в принципі, їм нема що доводити. Вони грають проти Шахтаря, якщо, ну, я думаю, що там здебільшого вони навіть не знають, хто грає в цьому Шахтарі. На жаль, на жаль, це сьогодні так. Але в будь-якому випадку гірнякам лайки. Дякуємо, що вони протримались проти Барселони. Дякуємо за цей гол Судакова. Пишіть в коментарі, як вам гра Шахтаря в цьому матчі, і ставте лайки, якщо вірите в наших хлопців. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Традиційно прошу вас підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Не забувайте писати коментарі для рубрики «Вільний мікрофон». Я буду відповідати. Просто нема на що, у вас там пару питань. Давайте більше, будемо розмовляти про футбол. Тому повторюсь, не прощаюсь з вами. Слава Україні!